Привіт! Радий, що ти знову тут. У цьому відео ми хочемо разом впорядкувати і порівняти плюшеві іграшки. Давайте розпочнемо з першим прикладом. Максим і я вчора насолоджувалися смачною піцею. Ми обидва мали одну й ту саму піцу зі смачною салямі. Вона просто найкраще смакує. Я спожив половину піци, а Макс виконав чверть своєї частини з'їденої піци. Макс стверджує, що він з'їв більше, ніж я. Це правда? Як ви думаєте, це правда чи ні? Давайте подивимося на це. У нас обидва була ціла піца великого розміру. Я розрізав його на дві рівні частини, а потім з'їв шматок з цього. Це було дуже задоволенням. Макс поділив його на чотири однакові шматки. Він з'їв один шматок і залишив решту на наступний раз. Якщо ми порівняємо залишки піци зараз, ми побачимо, що залишок піци Макса набагато більший, ніж мій залишок піци. Він, так само як і я, з'їв шматок піци. Але мій шматок був більший, ніж його шматок. Він з'їв лише чверть своєї піци, тоді я з'їв свою половину піци, і залишилося ще трохи. І чверть менше, ніж половина. Це доводить, що Макс з'їв менше, ніж я, і цей факт виявляється непереконливим. Макс не був правий, я спожив більше їжі. Так було б вирішено, якщо все пішло за планом. Але давайте повернемося до дробів. Це стосується не тільки піци, але й будь-якого іншого предмета, який може бути виражений у вигляді дробу. Чверть години менша, ніж півгодини. Чверть кілометра менша, ніж пів кілометра, а чверть кілограма легша, ніж пів кілограма. Відмінності в часі, відстані та вазі на півтори чверті менші за відповідні значення. Ви бачите, що чим більше число у знаменнику, тобто число під дробовою частиною, тим менший фактично дріб виявляється в результаті обчислень. Звучить дивно, але це є фактом. Чверть менша за половину – це безсумнівно вірно. Так багато для сортування та порівняння дробів – це виклик. Ти мав би зараз переглянути вправи в цьому розділі, і ми знову зустрінемося у наступному відео. Бажаю тобі гарного настрою та успіхів у твоїх заняттях.